Про міжнародні проєкти підприємства «Чернівціводоканал», а саме, що водоканал зробив з грантовими грошима. Усі угоди реалізуються, керуючись не тільки українським, а й міжнародним законодавством. Саме тому своєрідним посередником обов'язково виступає так званий консультант. Це спеціально найнята міжнародна організація, яка контролює та допомагає зі складанням вимог, організацією документообігом, проведенням тендерів. Саме консультант слідкує, щоб гроші, виділені на ті чи інші роботи, були виплачені безпосередньо виконавцю робіт і тільки після того, як переконається в дотриманні усіх прописаних в договорі вимог. Детальна інформація про роботу підприємства на інформаційних ресурсах «Чернівціводоканал».